Газове питання мусить стати в основі компромісної угоди між Заходом, Росією та Україною. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив Грем Еллісон, професор та один із засновників Гарвардського інституту державного управління імені Кеннеді. Провідний експерт з питань національної безпеки та оборони США вважає, компроміс, хоч і не задовольнить повністю інтереси усіх сторін, дасть Україні шанс зайнятися державним будівництвом. Більше знає Олексій Кузьменко.
Large bear.
Грем Еллісон, як заступник міністра оборони за президентства Клінтона, займався ядерним роззброєнням України, Казахстану та Білорусі.
Sometimes
За його участі було знешкоджено 4 тисячі боєголовок, які лишилися у спадок від СРСР. Він каже, Москва має і ще довго матиме ключі до дестабілізації України.
it's living beside a large bear.
Україна живе поруч із великим ведмедем, колись хворим, колись злим, колись агресивним.
Sometimes angry bear, sometimes a sick bear, and sometimes
Від цього сусіда нікуди не подінешся. На кожен позитивний вчинок ЄС чи США на користь України Росія може відповісти 5 вчинками, які зведуть дії Заходу нанівець.
rude, even brutal. But that's where it lives. So it can't move where it is.
Тож Росія беззастережно ворожа до України, може не допустити успіху України як держави.
And with deep and complicated ties to Russia.
Домовленість, яка могла би припинити кризу, каже Еллісон, потребуватиме поступок кожної зі сторін, не відповідатиме повністю амбіціям жодної, але змінить ситуацію на краще.
Ukraine is going to be a non-bloc country.
По-перше, Україна має бути позаблоковою країною, як і написано у її Декларації незалежності, а значить, не бути членом НАТО чи СНД.
That's what it says in its Declaration of Independence. That means it's not going to be a member of NATO. It's not going to be a member of the CIS.
По-друге, економічно Україна може мати стосунки та вступати в асоціативні союзи із ЄС і з Росією, але на недискримінаційній основі.
It's going to be a non-bloc country. Secondly, economically, Ukraine's going to be able to have relations and associations with both EU and Russia, but in a non-discriminatory manner.
Отже, Україна не може купувати пальне задешево у Росії та продавати дорожче Європі і таким чином вирішувати свої проблеми коштом Москви.
Еллісон також переконаний, що Україні необхідна децентралізація.
In Europe, one of the general principles is decisions, political decisions should be made in the place closest because powers come from the people.
Загальний принцип влади у Європі – політичні рішення мають прийматись на рівні, який найближчий до людей, бо саме вони є джерелом влади. Надмірна централізація влади у Києві не є благом ні для України, ні для Німеччини, ні для США, ні для будь-кого.
Centralization, over-centralization of government in Kiev is not going to help Ukraine.
Децентралізація – це не покарання для України, це шанс на оздоровлення.
It's not,
Київ також має піти на підвищення гарантій прав меншин відповідно до Європейської конвенції, вказує експерт.
which would mean that then in the eastern regions, they want to have Russian as a second language,
Це означає, якщо на Сході хочуть мати другою офіційною мовою російську, щоб вона діяла для документації, треба йти на зустріч. У Каліфорнії, скажімо, зараз іспанська приймається як друга офіційна та мова документації.
documents. In California today, Spanish second language and accepted documents.
Це не значить, що штат Каліфорнія відмовився від чогось важливого. Це визнання, що якщо значна частина населення користується іспанською мовою як основною, то уряд не має заважати цьому.
So that doesn't mean Californians think like they've given up anything important. It's just recognizing that if a good
Останній пункт пропозиції експерта – роззброєння бойовиків по всій країні. Еллісон припускає, поступки з боку України задовольнили би Путіна, втім не відкидає й того, що будь-які компромісні дії Києва не вплинуть на Москву. Олексій Кузьменко, Голос Америки.